Всім привіт! Почнемо ми сьогодні відеоролик з такої цікавої монети, начебто десять гривень дві тисячі вісімнадцятого року, якої, звісно, не буде в обігу, але може бути у деяких людей. Звісно, почнемо трішки з історії. У нас, як завжди, була реформа, щоб замінити банкноти, які ходять менший час в обігу і більше рвуться, стираються та вмирають, на монети. Да й, в принципі, самі номінали до десяти гривень, як по мені, можна навіть вже і двадцять гривень чеканити монетою. У дві тисячі вісімнадцятому році були анонсовані монетки. Звісно, номінали заходили по початку гривні, зайшли дві гривні, п'ять і десять відповідно. Національний банк зробив презентацію нових монет чотирнадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року, де і показав відповідно монети, які до нас в подальшому прийшли в обіг. На презентації був показаний сам монетний ряд гривень, відповідно, і всі могли з ними ознайомитися. Десятки до нас прийшли вже третього червня в вигляді монет, які ми і зустрічаємо зараз в обігу. Звісно, вісімнадцятого року монетки не приходили, а йшли вже дві тисячі двадцятий, ну а також дві тисячі двадцять другий зараз Т Р О. Ця інформація, в принципі, для всіх відома, але ж який тираж десяти гривень реальний вісімнадцятого року, навряд чи хтось знає. Ходять слухи, що десять монет їх було відчекано, ну ви самі зрозумієте, що я думаю набагато більше, да й люди цінують, люди шукають, люди, я думаю, приближені к монетному двору чи Національному банку мають і не такі чудеса, які можуть бути в продажі. Ну а так, лот, який був виставлений на аукціоні, а також на обговоренні на форумі, був в вигляді схожим на пробний відтиск інструмента, хоча люди сказали, що це справжнє фуфло. Звісно, ми з часом тільки узнаємо, що там могло бути не так, бо інформації ніякої немає про ці десять гривень, які вони були. Маємо тільки інформацію з інтернету, де, в принципі, з обігу приблизно, що монета десь важить шість і чотири грама і діаметром двадцять три з половиною міліметра. Має, звісно, гурт. Ну а тут у нас Монета чеканилась без якогось кільця, нічим була не задіяна. Просто, як то кажуть, взяли, положили кусок металу підходящий, ну і на ньому відчеканили зображення. Що мене змутило в цій монеті? Звісно, що саме зображення могло до вісімнадцятого року багато і багато разів передумуватись, перероблюватися, бо тут ви бачите, які трикутнички з, з прямо, які так квадратики з острим краєм одним. Звісно, в монетах ідуть ромбики маленькі. А тут бачите, які параметри непонятні. Тут у нас ромби, як в принципі і в звичайних монетах обігових, які ми інших років зустрічаємо. Ну, а тут у нас ось такі візерунки. Хоча ж, ще раз можу сказати, що там могло бути все, що завгодно. Могли бути і квадратики, і трикутнички, і ромбики. Хоча на презентації показали монети, в принципі, які ми і зустрічаємо. Також мене смуща тут напис. Ви ж самі розумієте, що шрифти могли трішки якось і підбиратися, схожі на оригінал. І, відповідно, могли бути великі, немаленькі нерівності. Бачите, тут у нас букви всі цілі, а тут на цьому начебто пробному відтиску, бачите, є якісь надрубки букв, хоча як це може бути, це, я так розумію, було на інструменті щось і перенеслося на заготовку. Хоча ви ж самі думаєте, що розумієте, що навряд чи шрифт був би якийсь спеціально пошкоджений, букви маю на увазі. Ну і відповідно є інші нюанси. Але ж цей лот висів на продажу. Спочатку він був виставлений дванадцятого жовтня як пробний відтиск, була ставка, а потім його перенесли в сувеніри. Тут ми маємо по інформації, що вага чуть більше, звісно, тому що чуть більше заготовка. І відповідно діаметр невеликої овальності. Можливо, із-за того, що як йшов удар, метал не був заготовки в чомусь сконцентрований, і він, в принципі, міг поплисти в якусь із сторін, бо з боків його нічого не здержувало. Також є о, на форумі розмова про дані монети, і відповідно, що таке і схоже зустрічається. Так що ось така інформація, хлопці, дівчата, для, для роздуму. Я думаю, таке буде впливати час від часу, бо всі хочуть кушати, всі хочуть заробити і, як мінімум, таке і інше буде, я думаю, час від часу спливати. Ну, а самі ж розумієте, що десять гривень вісімнадцятого року для кожного це якийсь раритетик, який всім захочеться взяти і відповідно мати в колекції. Тому люди будуть купляти, навіть якщо це якийсь новоділ, або ж підкос під якийсь пробний відтиск чи ще щось. І відповідно спрос і пропозиції однозначно будуть. Ну, посилання добавлю в описі і в коментарі. Вдруг хтось захоче, прочитає. Як ви, хлопці і дівчата, думаєте, що це могло бути? І як це могло вийти? Бо інформації, звісно ж, як такової немає. Всім дякую за увагу. Бережимо себе, хлопці, все буде Україна.